Відблиском олова місяць згорає, погляд за обрієм сонця чекає. Що принесе нам незвідана днина? Що за день зміниться в тобі, людино? Може, добавиш сторінку у книгу, може, примусиш розтанути кригу, канеш в історію, справу довершиш з вічним запитанням «Камо грядеши?». Таке актуальне питання перед собою і кожним з нас ставить поет, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Ярослав Васильович Гайдаш, якого ми запросили стати учасником нашої передачі «Літературна світлиця». Вітаю вас, пане Ярославе! Читала ваші вірші у збірці антології «Літоплин над Бистрицею». Багато письменників кажуть, що коли вони викладуть свою думку на папір, їм стає легше. А ваші вірші, я бачу, це важкий труд, тому що кожен ваш рядок заставляє думати, мислити і не залишатися байдужим.
Дякую вам за запрошення. Мене що звело писати, це, ну, влучне слово, влучна думка. Як, як, знаєте, як питали раз скульптора, звідки у вас такі, з такої глиби береться шедевр такий? Він казав, що я просто беру задум і від, відколупую те, що лишнє, а все остальне остається. А в мене зовсім по-другому, в мене є десь зловив думку якусь або таке влучне слово, і я тоді як павутина опутую, опутую, і щоб воно вийшло в ціле. Головне була тема, і в ту тему вкладаю свої думки, щоб поставити на поетичне слово.
Будь ласка, познайомте нас зі своєю поезією на громадянську тему.
От що почнемо? Почнемо, напевно, молитву за Україну. Несу свою молитву до небес, складаю руки в помислі єдинім, створив Всевишній ще одне з чудес, дай добру долю ненці Україні, пошли їй, Боже, житечка рясного, усмішки матері, котра несе дитя, посій добро, не згадуй своє злого, дай миру, мудрості, наснаги до життя. Не умре в мені до тебе щира віра, допоки мої думи про мій край, віддам себе всецілу в офіру, молю тебе, Всевишній, долю дай. Ну, на жаль, не так складається, як е, тут думається. Взагалі зараз, ви знаєте, зовсім зміни прийшли і, і зовсім не так, як ми думали, Україна. І я просто почав писати оці думки послідні, які е, мене якраз наштовхали на це.
Зневіра своїм і чужим, зеленим, рижим і червоним, їм вернути знов режим, а нам забудь епохи они. Це все через отой розбрат, який посіяний між нами, коли йшов на брата брат, на батька син, на дочку мама, якихось тридцять срібляків, що каменем наріжним стали, скільки пройшло вже віків, ще й досі ставим на скрижалі, ціну ті зраді. Продаєм, торгуєм, вигоду шукаєм, клянемось, руку подаєм, все ж камень в пазусі ховаєм. Себе питаю знов і знов, коли минеться ера звіра, коли проснеться в нас любов, повага, щирість і довіра до ближнього. І воєдино зіллються помисли і справи во благо неньки України на добру долю і на славу. Ще можна прочитати таке: двері навстіж, відкрите вікно. На столі нечитана книга, крутить інтервеселе кіно, а на серці нескрекнута крига. Хто ми є в цім краю? В своїм домі непрошені гості? Хто довів Україну мою? Хто розставив нас всіх на погости? Нам би що? Хліб та й сіль. Були б діти здорові, щасливі, безупинно тамую свій біль. Звідки взялись оці юродиві? Розпродали все оптом роздріб, розвели нас, мов різні народи. Я б віддав їм останній свій сніп, щоб не нюхати їхнього смроду. Тільки плещуть, як бистра вода, майбуття нам щасливе пророчить. Знов Мойсеї ведуть нікуди. Лиш питання, а ми туди хочемо?
Я бачу, вам вдається громадянська лірика, вона вам пасує як мужчині. А ви взагалі любите читати громадянську лірику? Може, у вас є якийсь улюблений поет?
Взагалі, якщо поезія є, вона, вона вся, вона написана від серця, вона написана яка от душею, то вона, вона сприймається люба поезія. Я не, не, не виділив би так окремо, як особистість якогось. Читати я багато читаю, але так виділити я не можу виділити. Воно мені сприймається просто душею, і я розумію, що людина, яка написала, вона вклала своє все, все, що сокровенне, що вона могла вкласти.
З вашими віршами можна познайомитися на сторінках антології «Літоплин над Бистрицею». Це остання книжка літстудії «Бистрінь», але готується нова збірка. Власне, ви прийшли в літературну студію вже досить зрілому віці. Чому ви не зробили це раніше? Ви просто себе шукали ще в літературі, чи все ж таки хотіли, щоб вірші вже були довершені, відшліфовані, і тоді ви прийшли в це літературне середовище?
Я прийшов в студію, як вам сказати, я перший раз записував, там занотовував собі, але не показував нікому, мені якось було, знаєте, ніяково. А потім заносив в школу до себе у селі. І там мені сказали, ти йди в студію, йди там, там такі самі однодумці, як і ти, нічого, йди, йди попробуй. Між іншим, це вже десять років пройшло.
коли я прийшов перший раз в студію. Там, як вам сказати, там одні, однодумці, там щирі, щирі доброзичливі люди. Там керує ним Нестор Іванович Чир. Я б сказав, що така людина, як Нестор Іванович Чир, ну, самовіддана, і він віддає себе всеціло. Я вам сказав так чесно, дав би Бог йому здоров'я, і ще років він немало зробить і для, для студії, та й для цього Надвірнянщини. Ну, от я прийшов тоді в студію, перший раз пам'ятаю, ну, вже, я вже в зрілому віці прийшов, і вже такі були, я, я так собі рахую, що вже непогані були вірші. Але там, там привично, там треба бути, як у своєму середовищі прийшов, там, як нас говорять по, по сільському, перше себе добре, вегабзіт, скаут, якщо ти людина така, що сприймаєш і не, не цурайся того, то ти прийдеш і будеш багато разів ходити. Багато я там посягнув. Якщо я десять років ходжу, то значить щось таке і щось сприйняв, і щось, щось я там і доніс до них. Ну і я вам скажу, що багато для мене дала літературна студія, то вона й дає, не що ж, не то, що дала. І по нинішній день ходимо вже, от, як ви кажете, готується знов нова для двадцятип'ятиріччя книга. Ну, надія є, що вона буде не, не менш е, значима буде, чим, чим ця книга. Дай Бог, щоб було так.
Серед ваших віршів ще також багато творів на філософську тему. Ви дуже любите розмишляти про Бога, про віру людську.
Ну, без віри не може бути людина, ну, ви самі знаєте, щось, щось вона мусить вірити. А філософськи що? Ну, ну ж треба над чимось задумуватись, ну, ну як, що людина існує. Пофілософствую. Хоч трохи помандрую у світ незмірений, у світ свого буття, життєву теорему розшифрую, розберу А і ять свого життя. Закладене і дане нам Всевишнім на руку лінії наложене тавро людської долі. Звідки вона вийшла? Що принесе? Чи зло, а чи добро? Є істина посіяне збирати самим, от де впаде зерно, в які ґрунти, і що від цього ждати, цього нам смертним знати не дано. Розгадую одвічне запитання. Де та межа? Куди йдем? Кому залишимо свої надбання? Чого бажаємо? Що принесем в цей світ? Себе давно питаю, чи зміню щось? Чи буде змога? Чи я, як всі, вкотре починаю давно дідами пройдену дорогу? Несу свій хрест. Несамовито Сізіфа камінь вгору пру, вертаюсь до розбитого корита і кочу далі, доки не помру. Крилате вічне, бути чи не бути? Не було рішення ніколи ним і є. Нам не по силі круг цей розімкнути. Йдемо вперед, вертаємось на своє. От мене дивує байдужість, оце відношення таке, знаєте, не звертаючи увагу десь, десь як, наприклад, як десь чи дитина впала, що ніхто не прибіжить, ніхто не підніме, ніхто не, не, не скаже. І, і це, знаєте, деколи і поражає. Когось візьме за рідним домом туга, За правду хтось піде на ешафот, солдат з бою заради свого друга могутніми грудьми прикриє дзот. Хто сіє зло, когось пече самотність, там старим куснем хліба дорожить, десь ситого в полон забрала безтурботність, чужа біда, як кажуть, не болить. Як наслідок плете байдужість павутиння, пускає корінь в кокон обгорта. Здавалося, була колись душа невинна, неспослана в цей світ лиш волею Христа. Байдужість меж не зна, он там біля хреста лежить зім'ятий вишитий рушник, побите скло, розірвана фата, хтось своє щастя викинув в смітник. Байдужість, наче тля, здорове тіло нищить і родить повсякчас то кукіль, то бур'ян, де правилом стоїть своя сорочка ближче, ніколи не зросте в душі родючий лан.
От ви читаєте ваші вірші, а я вкотре переконуюся, що наскільки обдарованим є українське село, що воно дає поета, який простими словами вміє розказати все, що робиться у нашому житті, і робить це чи віршовано, чи прозою. Вам це дуже добре вдається. Серед розмаїття ваших віршів на громадянську тему, на філософську є ще така сердечна, яка проймає крізь душу тема матері. У вас дуже гарні вірші, присвячені мамі.
Ну, саме, саме дорожче, що людини є, це батьки, мама, тато. Тому і, як зазвичай, пісні ставлять, співають матері. І тут в мене є матері. Мудрість людська гласить, глибінь шукає риба, а рід людський завжди щось кращого шука. Лиш без батьків своїх нічого не змогли би, якби не їх любов, якби не їх рука. Міняємо місця, де можна краще жити, міняємо мову, звички, рідний край. З чужого джерела так гірко воду пити, там завжди ти чужий, це добре пам'ятай. Міняємось самі, та все частіше з роками у спогадах стоїть той материнський спів. Змінити можна все, та замінити маму, котра дала життя, ніхто ще не зумів. Ну, з роками ми втрачаємо батьків, це, це яка закономірно, Боже борони, щоб батьки своїх дітей втрачали, то я написав такі, знаєте, знову мама мені снилась, біля воріт стоїть одна, кудись далеко вдаль дивилась, яка зажурена, сумна. Я бачив твої сиві скроні, її посріблив нелегкий час, твої натруджені долоні, ті, що трудились лиш для нас. Ніби очима запитала, як ви живете, як вам там? Ох, як я вас додому ждала, а ви розбіглись по світам. Чого ви носитесь світами? Усе це марна суєта. І враз пішла, я крикнув: мамо, прокинувсь, в хаті пустота. Вертається, все одно вертаються ці думки, хоч уже зрілий вік, і от я вам прочитаю ще е, Диво купель, зі снами поринаю в мандри, своє дитинство босоноге, щоб час не тратити на марне, чаклунка ніч зове в дорогу, накрила теплим покривалом, ніжно погладила рукою, враз так на серці легко стало від слів магічних «йди зі мною». І ось я бігаю лугами по жовтизні кульбаб квітучих, десь збоку чую голос мами, який же, сину, ти пустунчик. Взяла за руку, повела, давай скупаю тебе в ночвах, ось тут ромашка й ковила, лиш не кажи мені не хочу. Вода копальна віддає якимось дивним ароматом. Ти знов, дитино, за своє, дивись, сварити буде тато. Хоч став давно я вже в літах, хоч посріблилося волосся, жаль, що купаюся лиш в снах, та диво купіль пахне й досі.
Дякую. Ви батько синів, маєте вже онуків, маєте гідне продовження вашого славного роду. А чи організовуєте ви у вашій хаті такі маленькі літературні вечори, коли ваші діти, ваші онуки мають змогу вас послухати?
Так, в основному синам ставлю так, як на, на суд, на суд Божий ставлю. Поки я не мав ще сам можливості собі роздруковувати, то я сина питав, йому все, йому давав, він мені роздруковував над всім, то він деколи, яка от дивувався, говорить, а звідки в тебе так береться оце? Ну, а внуки, вони ще маленькі, у мене три внука, внучка над всім, я навіть посвятив внуці, та й, та й внукам, внукам посвятив пару віршів своїх. Вони і, і розуміються, і, і знають, яка от, знають, розуміються на поезії, то поки хвалять, не знаю.
Тоді прочитайте поезію, присвячену вашим дітям і внукам.
Благословенний перший сніп, що жав і мовив, слава Богу, благословенний мамин хліб, що даний дітям у дорогу, благословенні во язиці святі сказані слова, хай всім повернеться в сторицю життя посійні жнива. Отак і си збігають дні, собі подумав, що є сущі. Благословенні матері, благословенний хліб насущний, благословенний кожен дім, благословенні в ньому діти, прозріння, мудрості їм всім, щоб могли батьки радіти. Благословенні повсякчас ви шлете до життя наснагу. Чого хотіти нам від вас? Хіба що крихітку поваги. От якраз свої, свої присвятив внучці. От колискова для Насті. Натрудили за день рученята, вже до ліжка давно нам пора, вже пора і на стуниці спати, спить давно вже вся дітвора, зачекалось пухке покривало, ждуть подушки м'ягенькі, як пух, щоб Настунечка солодко спало, сни медові навіюють дух. Темна нічка стоїть вже на дворі, сни володарі рушили в путь, хай кружляють над ліжечком зорі, добрі ангели сни бережуть, спи, солодка, закрий свої очі, бачиш, зіронька в небі сія, на добраніч, всім доброї ночі, на добраніч, дитина моя.
Пане Ярославе, ви живете у селі, а це зрозуміло, що це таке місце, яке вимагає робочих рук. І в трудоднях минає так життя людини. А чоловічі руки, вони на вагу золота в селі, вони дуже дорого коштують. І от ви, коли займаєтеся такою тяжкою сільською працею, приходите втомлені, вам би відпочити, а ви беретеся за вірші. Звідки ви черпаєте наснагу? Від спілкування з людьми, від молитви до Бога, від церкви, від читання чи від сімейного вогнища?
Я не знаю, як у кого, щоб не робили, є деколи приходить думка якась, знаєте, і, а то головне, головне думку піймати. І раз вже думка є, значить вже, вже, вже появиться, вже щось кладеться на папір. Ну, як раніше було, я от писав, рвав, але щось оставалось. Писав, рвав, і, а потім доскладав, склав докупи так. Яка б робота не була, все рівно е, ви щось, щось розмірковуєте, ви ж не будете мовчати, щось думаєте, щось, щось собі занотовуєте, пишете. І так, як вам сказати, ну, появляється, головне, щоб була думка і, і поставити на тему. Ну, а там далі вже яка, знайти образ, знайти, знайти влучне слово, і, і так воно записується. Я вам скажу так чесно, я сам себе ловив над тим, я можу стати серед ночі, от, стати і записати пару, воно щось, чи десь бачу по телевізору е, щось там сказано. От. Ну, я не, не, не можу цінити, наскільки він аж довершений чи не довершений той вірш, ну, поки пишеться, поки пишу, а, а там далі вже на суді ставлю як на суд Божий, там вже скажуть. Там вони скажуть чесно і не скривають, вони скажуть, що тут так, тут то, тут зміни. І тим більше в мене, зразу в мене було багато досить русизмів. Я жив е, довший час у Луганській області. Ну, самі розумієте, там більшість на російській мові говорилось, більшість суржиком, то там вже мені зразу, зразу кажуть, от оце викинь, це викинь, це, це, це остав. А то легко, головне не ображатись. Не ображатися, головне сприймати так, так, як говорять, а злого ні, ніхто нічого не скаже. Труд він нікому нікому не мішав, і він мішати не буде. Робота в селі, ви самі знаєте, я не скажу, що вона ж така важка, головне не сидіти і працювати, і все. Є якась вільна хвилина, то що можна посидіти, можна щось занотувати, записати. І з того всього складається отак.
Взагалі, в літоплині над Бистрицею дуже такі скупі повідомлення з вашої біографії. А от розкажіть, чим ви займаєтеся, що любите робити, помимо того, що пишете вірші?
Ну, чим займаюся? На даний час, поки сиджу вдома, не, не працюю на даний час, роблю досить суттєві ремонти вдома. Задумав з каменя, але не коло того, а, а такого круглого. Таку альтанку зробив гарну, собі розписав, то це воно там пішло багато роботи, вкладено, але Воно дивиться. Якщо так смак художній, то дивиться досить гарно на цім. Отака, оце, оце моє літо якраз і проходить. Ну, а зимою, яка от зимою немає, немає де себе діти, то от сидиш, ти пишеш, а, а літом немає де руки діти. Так, так як зазвичай.
Прочитайте, будь ласка, ще свою поезію.
Тягну свої долі віз, мастивши дьогтем осі, не лю намарно сліз, хоч ранах ноги босі. Ступаю слід у слід тим шляхом за село в таємничий світ, те древнє джерело, до пращурів своїх торкнутись сивини. Пізнання ще не гріх, немає втім вини, що хочу хоч би щось з намічених здолати, не виграти в когось, боюсь собі програти. Мабуть, я вже пожав посіяне у долі, ріллю переорав, іду по чистім полі, туди, де сягне зір, за обрій бити шляхом. О, Господи, повір, не відчуваю страху, поскидував міг свою гріховну ношу, щось втратив, щось зберіг. Не скиглю і не прошу, все, що зібрав, везу в далеку сиву осінь, ковтаючи сльозу, скриплять до писку осі. Ну і ще таки посвятив долі. Епіграф взяв із Тараса Григоровича Шевченка «У всякого своя доля». Чому не йдеш на посиденьки, погомоніть на самоті, прийди, сердего, долененько, заведем бесіди прості, все оповім тобі, небого, не плачучи в рушники, не забувай мого порогу, прийди хоч потопчи стежки. Отак, сестриці, й поживаю, то паска, крашенки, кутя, не ремствую і не нарікаю, чого жалітись на життя. Сумлінно сковороджу ниву, допоки ангел береже, молюся на зорю щасливу, що рід під небом стереже. Коли любов мене покине, коли погаснуть дві свічі, і ще горітиме єдина надія, промінь мій вночі. На все, як кажуть, Божа воля, свій шлях відмірений пройду, колись таки на браннім полі зерном дозрілим упаду.
Пане Ярославе, а ви перед собою ставите якісь літературні плани?
Плани? Та які можуть бути плани? Я ж такого вже набагато не засіхаю, Господі. Раніше хотів, дуже, дуже старався, хотів дуже випустити свою збірку. А потім нас на студії Світланка Ткачук сказала, якось так, так влучно сказала, я так хотіла видати скоро книжку собі, а потім зрозуміла, що макулатуру видавати нема чого. Я теж так думаю, чомусь все вертаюсь назад. Ви знаєте, все думаю, от там би можеш поміняти. А вже би було воно видано, вже нічого не змінить. Ну колись може, може випущу, я не, не зарікаю, що, що це, що не, не видам. А планів таких немає, просто пишу, е, запрошують мене в школу, я ще, я ще е, трохи гуморески пишу, то вони запрошують в школу і десь на виступи якісь.
Таких планів я собі аж не ставлю. Головне, щоб писалось. І, і все. Дай Бог, щоб, щоб була думка, щоб писалось.
Ну, мені видається, що для вас є дорогою кожна зустріч з вашими літературними друзями.
Так і як би не було, раз у місяць, мені здається, що, і, що це і замало, але спішиш, і я, я стараюсь не пропускати, хіба десь, якщо, якщо десь, може, поїду в відрядження або де буду, цей, де бував, то, то я і, і то старався приїжджати. Туди треба йти, треба старатися відвідати, не то, що відвідати, а багато дає спілкування, тому що там сходяться однодумці, і з тим поговорив, з тим поговорив, з тим, тим більше, що можна почерпнути досить багато. Бо кожен читає свої окремо вірші, читає, і вже щось у душі таке лишиться. Як колись один сказав, що ти навіть прочитай том Леніна, і то відти думку візьмеш якусь добру.
Пане Ярославе, я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви прийшли до нас на передачу. А нашим глядачам я пригадую, що вела сьогодні розмову з Ярославом Васильовичем Гайдашем, поетом, членом Надвірнянської літературної студії «Бистрінь». Його віршем я і хочу завершити нашу передачу. Любіть, шануйте кожну мить, цініть даровану хвилину, на марне час свій не губіть, плекайте, як малу дитину, несіть добро, мов той вогонь, і бережіть, як чисту воду, душі порив, тепло долонь і пам'ять рідного народу. Вклоніться дню, що принесе у добрий світ нову людину. Цініть життя понад усе і любові вічної перлину.